Доброго дня всім. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, п'ятниця двадцять четвертого року. Місто Сміла Черкаської області. Ми знаходимося коло куща Аватар, який був прищеплений три роки тому на Восторг. В тому році нагрузка була, мені наче здається, менша, але грони були більші, там по два з половиною кілограми були. В цьому році поменші, але за кіло, може й до двох кілограм деякі будуть. Він на арці зимував так, я відео показував, <clears throat> бо багато хто казав, що замерзне він, вимерзне, але нічого не вимерзло. Да, деякі почки не відкрилися були, але так як пагонів на плодові я оставляв багато, і на деяких не пішли, але на багатьох почки відкрилися, і все чудово. Вчора листя пообрізав, жовтіє листя, получається, в районі грон, але це така сортова відмінність у нього. Получається, на Хеллоуіні в мене таке саме коло грон, на нижніх, внизу пагонах біля грон жовтіють листочки. Але це нічого страшного. Зеленої маси хватає. Щас зверху я вже нічого, ні пасинки, нічого не обрізаю, воно все позаростало, туди не вилізеш, не долізеш. І так знизу ось грони висять, вони провітрюються, так що нічого з ним не буде. Все чудово. Тут ось на нижній проволоці трохи то також поставляв, ну але він на сонці припікається, так що приходиться затулять. Вже трохи почався закрашуватися. Це на нижніх. Також ось гарні грони внизу на нижній шпалері. Тут затулив. Також така грона буде за півтора кілограми, думаю. Припеклася воно ягодка, нехай потім обірву.
Так що на дев'ятнадцяте липня оце такий. На той год також я не буду його вкривати, тому що рукава тут сильно здорові. До проволоки ось у метра два йде, і після проволоки до верху. Та лоза товста йде. Ось аж до верху. Так що буде вона і в цьому році зимувати, тому що ну куди отаке його я не зніму. <clears throat> Зараз морозів таких немає сильних. Я думаю, перезимував він в цьому році, перезимує і в слідуючому. Так, на все добре, до побачення.